Будинок на Софіївській 6 й досі стоїть, потерпаючи від погодних умов. Замість вікон зяючі дірки чи рами, аби як заколочені шматками фанери. Двері парадної навстіж, і час від часу будівлю візитують безхатченки.
Да, здесь была белая комната, мы ремонт закончили в 21 году перед войной. Здесь была мебель, здесь было все.
Так виглядає квартира пані Ірини. За це літо її будинок постраждав від масштабних пожеж двічі. Під час першого займання у липні травмувалися три вогнеборця. Один з них згодом помер у лікарні. Що саме стало причиною тієї пожежі, люди досі не знають.
Ніхто не дає нам чіткої відповіді, хто винуватець цієї пожежі, до кого звертатися на відшкодування цих всіх збитків. Я хотіла би дуже знати, хто винуватець в цьому всьому, бо ми в цій квартирі жили. От, і ну, хотілося б от сюди і повернутися.
Наразі в постраждалих квартирах жити неможливо. Газу, води та світла у будівлі немає. Й досі у повітрі смердить димом та сирістю.
Стіни намокли, в сусідів пішла і в мене он пішла плесень, от, грибок. Як тут знаходиться і як цей дом відновити, я не розумію. Але це буде не швидко. Були заявлені строки від року до 2. Що буде за 2 роки з цим домом, я не знаю.
Тетяна, яка мешкала на другому поверсі, розповідає, квартиру у цьому будинку купили незадовго до повномасштабного вторгнення. Після пожежі з сімейного майна майже нічого не вціліло. Погорільці були змушені викинути більшість меблів та одягу.
Матеріальна компенсація – це питання дуже складне, тому що нам треба збирати велику кількість документів. Приморська райадміністрація сказала, що тільки після того, як завершать дах, можна буде приступати к вирішуванню питань з компенсацією.
Після пожежі міська влада запропонувала погорільцям тимчасово переселитися до соціального гуртожитку. Проте люди відмовились через кепські умови. А нині вимушені самотужки орендувати житло.
Зрозуміло, що нема грошей, що такі обставини зараз воєнні. Але мешканці цього будинку не проживають в своїх квартирах, тому що в будинку нема світла, нема газу.
Кілька місяців будинок простояв під дощами, поки міська влада знайшла кошти, аби перекрити дах. Проте напередодні зимових похолодань будівля фактично залишається незаконсервованою, і скоро це не зміниться. У мерії кажуть, наразі тривають будівельні експертизи. Лише після них буде розроблятися проектна документація на реконструкцію. Марина Романова, Микита Довгань, Костянтин Лужневський, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.